Вітаю YouTube. Вітаю Instagram, <clears throat> YouTube. Почекаю, поки приєднаєтесь. Добрий вечір усім, хто приєднується. Вітаю. У нас сьогодні е, такий ефір присвячений новому формату занять, ну, новому, <laughs> добре забутому старому, але все-таки він оновлений, всі подробиці розповім. Ви обов'язково теж пишіть всі свої питання, все, що хочеться, да, дізнатися, обов'язково не соромтесь. Зараз е, у нас на зв'язку і YouTube, і Instagram, намагатимусь всім приділити увагу. Ось так. Мене звати Юлія Тихонова, для тих, хто мене, можливо, не знає, тому у нас тут нових, <laughs> да, та старих друзів. От, я вже десять років, майже от шостого грудня буде десять років, як я працюю тренером нашої школи, тому досвід маю. Ось, ось так. Перше, що хотіла сказати, сижу дуже така, тільки що новини знову читали, дуже болить за Київ та інші місця, які у нас, міста точніше, які у нас пережили знову дуже страшну ніч. От, але цей ефір був запланований раніше, от, тому болить, але ми працюємо для вас і тому поговоримо зараз про те, що да, збиралися робити. Тому що всі наші дівчата з України займаються, не дивлячись ні на що, і дуже часто діляться тим, що це дуже підтримує. Тому що коли м, працюєш з м'язами обличчя, принаймні на якісь да, е, там, півгодини, годину зосереджуєшся на своєму там обличчі, виконуєш якісь вправи, це допомагає теж так трошечки відволіктись і отримати такий і психотерапевтичний ефект в тому числі. Тому вправи вправами, ось, а бол, біль болем, ну і отак. Фух. Зараз ковток води і почнемо по темі ефіру.
І так, дивіться. Дякую за сердечко, за підтримку, це дуже важливо. Привіт, Гульфіза, Катя, бачу. Дякую, дівчата, що ви, що ви на зв'язку. Дякую, рада бачити. Ось. І так, новий е, продукт називається Face Formula сорок плюс. Е, вибачте, зараз тут коментарі в Ютубі. Так, пише от Галина в Ютубі, що мізки розслабляються, коли робиш вправи. Це абсолютно так. Да, це той ефект, про який я говорила. І так, продукт називається Face Formula сорок плюс. Ми дуже, я вже не пам'ятаю, скільки років в нашій школі намагаємось відійти від поняття взагалі віку, да, якоїсь цифри, тому що вона не є об'єктивною. Да, коли, особливо коли працюєш з дівчатами різного віку, то дивишся, що в цій насправді цифрі <laughs> не закладено ніякої інформації об'єктивної про нас. От, хтось виглядає в п'ятдесят там, на двадцять п'ять, а хтось в тридцять на, на, ну, ви знаєте. Да? Тому ми, як би ми не хотіли <laughs> відійти від цього поняття віку і цифри в паспорті, зробити це е, якось е, виявилось дуже складним, тому що найпопулярніше питання, напевно, всіх дівчат, які <laughs> приходять просто на разове навіть заняття, вони одразу питають, а скільки ви мені дадите, або там, наскільки я виглядаю, а от вам скільки років, так? Ну, ми всі зовсім не соромимось, там, наприклад, мені сорок п'ять років, я завжди про це говорю, і ну, в мене немає ніякого абсолютно, да, із цим проблеми. Да? Е, от, і от і ми вирішили, ну, якщо ви не хочете відходити від поняття цифри, то ми е, повинні очолити це, це неподобство. Да? Да, вспомнили, вон Катя пише, що ага, вспомнили. Я і пояснюю, чому. Бо як би не хотіла, а доводиться, да? Тому що всі ми звикли, ну, ми, дівчата, так звикли, і всім хочеться виглядати на там скількись років молодше. Така правда життя. Ось. Тому вирішили очолити це все діло і створити таку формулу, е- яка ідеально працює, допомагає досягати результату саме для облич з такими вже першими ознаками старіння. Ну і знову ж таки, це дуже в когось раніше починається, да, зміни, в когось пізніше, але ну, плюс-мінус, да, сорок ми вже розуміємо, що це не дівчина, яка виглядає на вісімнадцять. Е, якщо раніше у нас були окремо Да? Е, окремо був курс, і він зараз є, потужний ліфтинг з ліфтинг-ефектом. Колись у нас був такий груповий формат, направлений на позбавлення набряків, він називався там лімфодренажний курс. То зараз ми вирішили об'єднати всі ці напрямки, і програма створена таким чином, що тут є найпотужніші вправи нашої системи, направлені на ліфтинг одразу, anti-age, лімфодренаж і зняття мімічних затисків, зняття напруги. Тобто такий чотири в одному курс, але груповий. Да? Так, там хтось щось пише. Дякую за сердечко YouTube. Доброго дня, у мене проблема. Це шкіра, яка попливла вниз. Загин з однієї сторони брів. Носогубка не така страшна, страшний птоз у кутиках губ. Як вправи можуть всі ці проблеми прибрати? От, Марина, то, що ви описуєте цю проблему, тут якраз ем, і є в тому, що ви описуєте, одразу декілька причин. З одного боку, це дійсно вікові зміни, да, птоз, то що у нас е, обличчя з віком сповзає вниз. А інша проблема, там, де ви пишете, що у вас заломи, да, е, вони якраз мімічного характеру, тому що на це повпливати потрібно обов'язково виконувати вправи для покращення тонусу м'язів і для приведення їх в такий норма-тонус, да, тому що там, де у нас є напруга, там, де у нас м'язи на обличчі активні, там дуже часто є гіпертонус, да, вони весь час знаходяться в напруженому і скороченому стані. А там, де у нас птозні явища вікові, м'язи навпаки, да, стають такими, ну, дряблими російською мовою, і вони стають навпаки довшими, ніж їх природна довжина, да, вихідна. А норма тонус – це м'яз, який не знаходиться постійно в напрузі, він не затиснений, але він в гарному тонусі і він живий. От для цього потрібно робити вправи, тому що вправи вони не лише допомагають тонус покращити, а й зняти оцю, оце перенапруження, вивести з такого, да, скороченого, твердого, будемо говорити, стану. І там, де у нас м'яз такий знаходиться затиснений, там шкіра мнеться, тому що в нас же, ми ж не коти, що ми можемо взяти і відтягнути шкіру окремо, да, всі там тканини, м'язи, жирова прослойка залишиться окремо. Ні, у нас все разом. Ми працюємо з м'язами, і це підтягує шкіру, розгла, знімає зморшку, да, там, де скорочений м'яз, повертаємо нормотонус, шкіра розглажується.
В шкірі теж запускаються, якраз стимулюються і прискорюються ті процеси, які загальмовуються з віком. Це синтез колагену, еластину і таке інше. Тобто у вас шкіра, м'язи обличчя починає рухатись нормально, дихати, і міміка так само стає більш такою спокійною, більш гармонійною, тому що ми включаємо ті м'язи, які від природи неактивні, вони весь час лінуються, це, як правило, от вилиці, щоки, да, те, що у нас звисає, там повіки верхні, все, що пливе вниз. От. А там, де у нас є напруга підвищена, мімічна, вона знижується за рахунок того, що включається в роботу більше м'язів обличчя. І потім нам починають писати, а вона обкололась ботоксом. Насправді, просто коли регулярно займаєшся, правильно, є такий ефект розслаблення. Ось так. Так, тепер дивимося, що тут в Інстаграмі написали. Прикольно, якщо б були як коти, так. А, все, сподіваюся, я відповіла на питання ваше. Будемо продовжувати так. Більше ніби питань в Інстаграмі поки що немає. Ось так. Е, на питання всі відповім. Я трошки така, знаєте, людина, <laughs> мені складно потім повертатися до теми, коли я відволікаюсь, тому давайте обов'язково буде час по ваших питаннях. Я зараз розповім все, що я запланувала, да, а потім обов'язково поспілкуємось. І дякую за е, класне запитання, тому що воно якраз по темі, да, того, що я якраз говорю. Ось. Е, поїхали. Значить, ви зрозуміли, да, що якщо у нас раніше е, були окремо це все, да, зібране в різних курсах відео, то тепер це буде такий е, ефект чотири в одному, який одразу впливає на всі ці явища. І на мімічну напругу, да, щоб її зняти, розслабити, і на покращення тонусу, і на покращення відтоку лімфи від обличчя. Тобто все, що потрібно для того, щоб отримати класний результат з обличчям, яке вже почало змінюватися. Ну і насправді дуже багато, я не знаю, ми, слов'янські жінки, ми такі, да, емоційні, ну, багато стресу, ясно, напруга, але ми взагалі від природи дуже емоційні. Я от навіть порівнюю зараз з жінками, з голландками, да, вони, ну, не такі, вони дивуються, що ми такі от емоційні. Ну, звісно ж, це все у нас відображене на наших живих обличчях. Тому дуже важливо і з цим попрацювати, да, трошечки давати змогу нашим м'язам розслаблятися, відпочивати. Да?
Ось так. Тому фейс-формула ось така. Мені дуже, до речі, подобається ця назва, якось еф еф, навіть літо ці от цифри в назві мене якось не напружують, тому що одразу зрозуміло, про що буде мова. Да? Про омолодження, ліфтинг, релакс і лімфодренаж. Ось так. Е, взагалі-то, дивіться, е, як ідея, да, прийшла е, і чому Zoom формат. Ми десь, мені здається, вже з двадцять третього року перестали вести групові от в Zoom, да, це, ця група у нас буде в Zoom. Тобто в форматі, який дозволяє мені, як тренеру, бачити вас, да, і контролювати. Тому що у нас вже два роки є або відеокурси, там, де люди займаються самостійно, да, або Zoom-формат індивідуальний спешл, так? Е, є для постійних клієнтів нашого Anti Age Hub, да, там теж у нас група дівчаток, які вже давно займаються, ходять, там ми їх бачимо, і, е, і все. Да? А, і для майбутніх тренерів. І от якраз у мене нещодавно випустилась група майбутніх тренерів, чотирнадцять дівчат, е, от, яких я бачила. Це ж е, тренерів, да, ми завжди, тут потрібна ідеальна техніка, тому тут ніяк не обійтись е, без контролю, да, візуального від тренера. І ми у нас е, така класна там е, утворилася атмосфера з дівчатами, цими майбутніми тренерами. І там у них е, була, ну, то, тобто такі були дівчата в цій групі, в яких у декількох було, ну, е, такі, скажімо так, обтяжуючі обставини, там в когось було запалення нерва, тобто обличчя, яке не було е, дуже легко, да, відчути всі м'язи. От. А, і, і всі, е, да, е, на виході всі все включили, всі все вийшли, і техніка була ідеальна. Окрім цього, у нас там така, ну, ми спілкуємось, ми досі майже постійно на зв'язку. І це теж така штука дуже важлива, особливо для тих людей, які, ну, яким потрібна компашка, да, якийсь там кружок по інтересах, підтримка інших дівчат, якийсь обмін е, досвідом, одна одну стимулювати, мотивувати, контролювати, да, там, спілкуватись. Для таких людей цей груповий формат – це просто the best. От. Е, ну і я просто, коли я займалася цією тренерською групою, я зрозуміла, наскільки я сама скучила за цим форматом взяти дівчат і їх вести і бачити. Да, тому так ідея виникла і е, вирішили от запустити, да, ось спробувати набрати, тому що ідеальна техніка потрібна не тільки майбутнім тренерам. Ось.
Да, конкурентів випускаємо. Такі, да. Ну, ми радіємо, да? Чим більше буде фейсбілдерів, які займаються за найкращою системою, тим краще. Да? Тому ми не переживаємо, а навпаки, заохочуємо, пишаємось і допомагаємо. От, і підтримуємо зв'язок. Тому ось так. Тобто ви зрозуміли, буде формат Zoom, нормальне заняття, як, да, в групі, в класі, я вас бачу, я вас контролюю. Два рази на тиждень заняття будуть по понеділках і четвергам о дев'ятнадцятій годині за київським часом, півтори години. Да, це теж такий оптимальний формат. За годину з групою трошки важкувато, да, ну, потрібно поспішати. Дві години це забагато, тому що втомлюються дівчата. От, а півтори якраз оптимально, щоб пройти всі вправи, да, про, ну, програму уроку і поспілкуватися, і там не поспішати. От. Тому ось так, шість занять. Тобто шість, е, три тижні, шість занять по понеділкам і четвергам ввечері. І що ми маємо? Старт першого грудня, дівчата. Да? В понеділок першого грудня у нас старт, початок занять. І ми закінчуємо коли? До Різдва. <laughs> Да? До Різдва, до Нового року. Тобто задумка така, щоб ми вже на Різдво, на Новий рік мали результати. Тому що три тижні – це якраз оптимальний період для того, щоб вже перші, да, результати побачити, порівняти до після, да, відстежити, надихнутися і зустрічати свята в класному настрої, в класному вигляді. Ось так. Запис, Катя питає, чи буде запис. Запис буде обов'язково, да, тому що, ну, це дуже важливо, особливо дівчат з України. Зараз ситуація дуже складна, да, з енергетичною системою, дуже часто не буває світла, таке інше. Тому запис обов'язково буде. Буде чат в Telegram, в якому я все, да, відповідаю, там, ну, <laughs> не цілодобово, коли не сплю, відповідаю, в вихідні і в будні, все контролюю. Туди дівчата, ну, як правило, да, скидають, там щось не виходить під час самостійних домашніх занять, скидають коротенькі відео або пишуть просто словами, я направляю, відповідаю на питання. Аналіз фото до після, індивідуальні е, рекомендації для кожної обов'язково. Тобто це такий груповий формат, він дешевший, да, і е, разом з тим він дає вам класний, да, класний зворотній зв'язок, підтримку, все, що мають люди, які приходять на індивідуальні заняття. Ну, майже все. Да? Тому зручно. Е, вартувати це буде дві дев'ятсот дев'яносто дев'ять, ну, тобто три тисячі, це знову ж таки Чорна п'ятниця у нас на носі, класна знижка майже п'ятдесят відсотків від того, як це ну, порівняно з вартістю зазвичай. Да, тому ось так. І ця ціна дві дев'ятсот дев'яносто дев'ять дійсно аж до старту першого грудня. Є таке. Тому приходьте. Нові якісь старти цих груп поки що не плануються. Да? Я ж кажу, що у нас давно цього немає, це виключно моя ініціатива, там, просто захотілось от, самі позайматися з дівчатами, робимо. Да? <laughs> Отак. Тому приходьте першого грудня а, і не чекайте наступних наборів, тому що я не знаю навіть, чи будуть вони, а, а, а якщо будуть, то коли. Ось так. Далі, що хотіла ще сказати, що в понеділок я вам пропоную прийти, хто з вас зацікавлений в таких заняттях, приходьте обов'язково в понеділок о дев'ятнадцятій годині за київським часом, да, якраз на той час, коли у нас будуть заняття, о дев'ятнадцятій буде Zoom безкоштовний для всіх бажаючих, для того, щоб ви змогли, знову ж таки, щоб я на вас подивилась, ви на мене, щоб ми разом спробували позайматися, тому що тут такі, ну, для дівчат взагалі і, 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 і в такому, в такій справі, да, як вправи для обличчя, дуже важливий такий конект, відчути людину, спробувати позайматися з нею, як вона пояснює, да, як вона вам підходить чи ні, це абсолютно нормальні речі. І для е, цього ми вам пропонуємо в понеділок прийти, позайматися в Zoom, поставити питання, познайомитись і відчути одна одну. Ось так, це безкоштовний Zoom, да, безкоштовне заняття. Для бажаючих пишіть в Дірект і вам скинуть посилання для реєстрації. От, це абсолютно вас ні до чого там не, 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 не зобов'язує, не спонукає, це просто прийдіть, помацайте тренера, спробуйте позайматися. Отак, разом зі мною. Ось так, здається, все. Ніби все, що я хотіла, я сказала. Тепер я чекаю ваші запитання. Можливо, ще щось би вам хотілося знати. Давайте. Давайте спілкуватися. Так. Підкажіть, які вправи виконувати навпроти кутика губ по ходу лінії носогубки є заломи маленькі? Я так думаю, що ви маєте на увазі отут півмісяці, да? Ну, тут це теж така проблема мімічного характеру, да, якщо ви на неї звертаєте увагу, то це виправити можна чим? Перш за все, контролювати мімічну звичку, ви затискаєте кутик. Можливо, в посмішці, але дуже часто не в посмішці, а просто там. У мене колись було, коли я там, наприклад, лягаю на подушку і затискаю куточки рота. Тобто Тут потрібно перше, що зробити, відслідкувати, коли у вас вмикаються, да, ці м'язи, коли ви їх затискаєте. От так само в глибину, да, затискаєте кутики. Е, от, це перше. Друге, тут потрібно обов'язково виконувати цілий блок вправ і для губ, і для щік, і для м'язу, що опускає кутики рота. Тому це комплексний, да, такий, ну, у нас це завжди, у нас немає такого, щоб для вирішення якоїсь проблеми була одна вправа. Ні, це завжди декілька вправ і плюс прийоми витяження, розслаблення, да, м'язу в, в, в тому місці, там, де є оцей мімічний затиск, там, де тримається напруга і там, де сформувалась звичка. Ось так. Так. Е, так, хороша ініціатива. Дякую, Катя. Програма занять какая, ніби описала. Так. Да, і тепер не можу повернутися. О, все, зробила. А, програму описала. А, дякую, будь ласка, Любов. Ось. Тут вправи, да, ну і досить складні вправи, там особливо для щік, м'язу, що опускає кути рота, тому ось так. Ну і дуже класно, то, що я вам можу дати, щоб ви вже якусь там користь одразу отримали від ефіру. Ви просто компенсуєте, якщо поки що, да, контролювати цю звичку не виходить, або є там, ну, поки що складно там відстежити, коли що, просто компенсуйте. А компенсувати можна простою штукою надувати щоки по черзі, да, надувати нижню губу. Е, от. Тобто тільки помітили, що ви затиснули кутик, надули, розслабили. Ну, звичайно, <laughs> коли вас ніхто не бачить. Ось так. Просто компенсуйте. Це вже буде потрошечку знімати напругу і розглажувати заломчик. Давайте, які ще є питання, якщо є. А, в чому специфіка упражнень? Я, я теж сказала, здається. Вправи ті самі, але, але в тому, що ми виконуємо найпотужніші вправи в певній, да, комбінації, в певному темпі. От, і обов'язково виконуємо е, все. І ослаблення, і, і вправи, і витяження, да, тобто все. Але тут потрібно виконувати е, саме так, як я скажу на заняттях. Так.
Далі, далі, далі. Я виконую, е, виконуєте вправи. Молодець, Любов. Е, ну тут, значить, дивіться, коли з мімічною проблемою немає результату, тут тільки два може бути варіанти. Або техніка не зовсім. Так? Техніка кульгає, і там щось є таке, на що ви не звертаєте увагу. І другий момент – це коли ви правильно виконуєте вправи, наприклад, це зробили, у вас тут, тут, бачите, після заняття розгладилось, потім ви вийшли, або там, наприклад, цілий день себе контролювали, потім вечір настав, ви прийшли, лягли, затиснули і знову, да, собі все зам'яли. І бігаєте як по такому замкненому колу. Да, це теж е, не дає е, сталого результату, да, покращення в таких проблемах. Тому да, тут потрібно приходьте і е, тоді подивимось, що ви і як ви робите. Так. Специфіка упражнень в тому, що вони більш да, направлені на такий ліфтинг-ефект, да, якраз від птозних моментів. Ну і плюс обов'язково а, будуть прийоми для того, щоб знімати зайву напругу. Ось так, в, ти, в тих місцях, там, де у нас заломи малюнки мімічні. Так, любимого упражнення показувати не буду, тому що у нас а, зараз а, такий ефір болталка, да, тут ми вправи не будемо сьогодні робити, тому що можна прийти в понеділок і там ми зробимо обов'язково е, на безкоштовному зумі теж будемо щось робити, і людям буде так цікавіше. Ось так. І не можу, ага. О, є. Дякую за сердечко, дуже приємно. Надзвичайно приємно. Так, що у нас тут далі? Чи є питання? Так, і є. Угу, Люба погодилась. Ну, так, я вангую. А, масаж, звичайно, обов'язково. До речі, щось з масажиком теж буде на цій програмі нашій, тому що, тому що я дуже люблю масаж. Да? І у нас масаж, він не заміняє фейсбілдинг, а він е, е, допомагає. Да? Він є таким теж, якщо у нас вправи це активно м'язи працюють, то масаж – це пасивна робота м'язу. Якраз там, де у нас е, щось погано ми відчуваємо, якийсь м'яз не піддається, да? Або там, де тримається напруга, там класно спрацює масаж. Тому, да, обов'язково робіть масаж, просто, знову ж таки, правильний, з правильною технікою. Ось так. Все, ніби більше немає. Обов'язково, звичайно, масаж можна робити на будь-яку зону, але з, з правильним засобом, да, щоб не зробити собі там е- Не забивати пори, да, не наробити собі, ну, якоїсь там, не підсушувати. От. Ну, але це дуже класна, приємна <laughs> і корисна штука. Ось так. Ну що, будуть ще питання чи ні? Якщо ні, то будемо закінчувати сьогоднішній ефір. Запис ефіру буде, можна буде передивитись. Чекаю всіх бажаючих на Zoom в понеділок. Дякую за цікаві питання, за активність у чаті. Буду дуже рада познайомитись особисто в Zoom або в понеділок, або потім, з першого грудня. Чекаю вже сама старту групи. От, буду рада, якщо хтось із вас до нас приєднається. От, всім бажаю спокою, тихої ночі, гарних, світлих вихідних. Мені сьогодні прислала подруга відео з Києва, яка там гарна золота осінь. Дуже хочеться, щоб було тихо, спокійно і ми мали змогу нею насолоджуватись. От. Тоді до побачення. Все, всі тут мовчать. От, до побачення. Дякую вам за увагу і до зустрічі. Все, па-па. Якщо якісь питання, обов'язково пишіть в коментарях. Якщо є бажання приєднатися, пишіть в Дірект. Вам наш менеджер Ірочка допоможе, підкаже. От, чекаємо вас. Па-па.